Угода із Путіним на російських умовах. Дональд Трамп уже міркує про домовленості, які хоче укласти з Москвою у разі виграшу на президентських виборах у США. Видання «Політіко» посилається на фахівців із питань нацбезпеки, пов'язаних із Трампом. І, згідно з їхніми словами, 45-й президент США хоче поставити вимогу для НАТО надалі не розширюватися на схід. Україна та Грузія забудуть про перспективу членства в альянсі. А Трамп тим часом узгодить із Путіним перелік окупованих українських територій, які той залишить собі. Якщо Україну схиляють до капітуляції, Трампу краще заявити про це просто зараз. Про це президент Володимир Зеленський говорив під час інтерв'ю Bloomberg.
Well, we are 40 million. We're a big country.
Нас 40 мільйонів. Ми велика країна, і ми дуже залежимо від допомоги світу. І ми залежимо від допомоги та позиції США. Тому я хотів би зрозуміти, що означало ось це закінчити війну швидко. Мені здається, було б справедливим, якщо Трамп знає, як закінчити цю війну, він мав би сьогодні нам про це розповісти. Якщо є ризики для незалежності України, якщо є ризики, що ми втратимо державність, ми хочемо бути готовими до цього. Ми хочемо розуміти, чи будемо в листопаді мати потужну підтримку США, чи залишимося зовсім самі.
Risks to Ukraine's independence.
Але принаймні не залишимося без допомоги від НАТО. Як повідомляють джерела агенції Reuters, союзники по альянсу досягли згоди щодо фінансування військових потреб ЗСУ. Наступного року Україна має гарантовано отримати 40 мільярдів євро від НАТО. Як працюватиме нова схема допомоги, мають оприлюднити під час липневого саміту у Вашингтоні. А як битимуть ЗСУ по території Росії вже найближчим часом, залежить, як не дивно, від самої Росії. Помічник держсекретаря США з питань Європи Джеймс О'Брайен зауважив, що Вашингтон готовий зняти обмеження на глибину ударів по країні-окупанці, але лише в тому разі, якщо агресор вирішить розширити фронт. Дозвіл бити далі у тил ворога західною зброєю досі не ухвалене рішення і вже добряче запізніле, кажуть військові експерти.
Якщо ми отримуємо дозвіл, то на яку відстань? 100 кілометрів нам недостатньо. Нам потрібно 300 кілометрів атакамс. Це можливість атакамс нанесення ударів. Чому саме 300 кілометрів? Тому що тоді ми зможемо дістатися таких аеродромів, як Морозовськ, Балтімор, Шайковка. Але якщо ми отримуємо дозвіл там до 100 кілометрів, давайте використовувати її на максимум. Чому ви одразу не даєте цей максимум? Чому ми повинні дипломатично місяць за місяцем вас впевнювати у тому, що нам потрібно бити якомога глибше на територію Російської Федерації? 50 кілометрів – окей, отримали цю відстань. 100 кілометрів – скільки можна? 200, 250, 300, да.
Доколі ми, в принципі, дійдемо до цього максимуму, який нам потрібен.
Олексій Пасак, 5 канал.
Що робити, якщо поруч поранена людина? Звісно, рятувати, оглянути, надати першу домедичну допомогу. Але якщо місце, де вона перебуває, небезпечне, для початку потрібно її евакуювати. Як це правильно зробити, щоб не нашкодити? Де цього навчитися, розповість Софія Норенко.
Привіт, я байкер, і я вас вітаю в програмі «Захисти себе».
Цей проєкт П'ятий канал створив із громадським об'єднанням «Створи себе сам». Завдяки роликам на нашому YouTube-каналі ви можете дізнатися, як накладати турнікет і навіть отримати базові знання з опанування зброєю. Та новий випуск.
І ми поговоримо про евакуацію. І я навчу вас використовувати ноші. Ми поговоримо про те, як використовувати м'які ноші та евакуаційні стропи. Також я розкажу, як використовується 5 кілець, що це таке і як вони працюють. 1, 2, 3. І ми таким чином його що? Потягнули. Я можу ще працювати зі зброєю. Серега, розслабся. Ми можемо його покатати. Я їх перекладаю.
Бо ж в умовах війни кожен має бути готовий надати необхідну допомогу чи то близькому, чи незнайомцю.
Метод Драутека, він простий. Наша задача підняти пораненого. Ми заводимо свої руки, піднімаємо його і підкладаємо колінка. Зараз я його, бачите, контролюю.
А далі потрібно знати, як правильно зачепити людину і перенести чи дотягти до потрібного місця.
Якщо він тяжкий, я буду ось таким чином що? Тягнути його. Якщо у нас двоє і ми можемо фізично його підняти, то друга людина підходить до мене, кладе ногу на ногу, далі повертається в сторону свала, ми туди будемо свалювати. Якщо я фізично можу його підняти, я становлюся, пам'ятаєте, станова тяга. Бери його під руку. О, ні, от ноги під руку. О, готові? 1, 2, 3. І ми таким чином його що? Потягнули.
Та це лише один із методів, а насправді їх чимало. І все залежить від обставин, у яких ви опинилися.
Головна мета – всі повинні знати, що робити.
Тому шукайте новий випуск «Захисти себе» на нашому YouTube-каналі та діліться з друзями. Ми мусимо бути готовими до будь-якої ситуації у воюючій країні.
Ви повинні розуміти, що від якісної і своєчасної евакуації може залежати життя.
Софія Норенко, П'ятий канал.
Б'ють електричним струмом, імітують розстріл та забирають у трудове рабство. Такі тортури переживають цивільні українці у російському полоні. Армія РФ незаконно ув'язнює людей на тимчасово окупованих територіях. Саме цивільних найскладніше визволити з полону. Проте тим, кому вдалося повернутися з російських катівень в Україну, чекає ще один складний шлях, а саме підтвердити статус полоненого та отримати необхідну допомогу від держави. Як громадські організації пропонують спростити цей процес та куди звертатися людям, які вийшли з російського полону? Карина Шевченко дізнавалася.
Примотували скотчем до стула, розбили мені голову двохлітровою пляшкою з водою. Надівали пакета, імітували душення, потім ще імітували розстріл.
Такі катування у російському полоні пережила Олена, жінка з міста Кам'янка-Дніпровська Запорізької області. У 22-му році окупанти зайшли в її дім та силою забрали до в'язниці. Хтось із місцевих розповів, що її чоловік у лавах ЗСУ. Більш як півроку росіяни тримали жінку в заручниках, возили по в'язницях на окупованій частині Запорізької області, не дозволяли зв'язатися з рідними, утримували в нелюдських умовах.
В одній камері, ну, жіноча у нас була, вона була трьохмісна, троє нар було, а там сиділо і 10, і більше, ну, тобто я спала на полу. І то на полу, на підлозі ти коли спиш, то розвернутися прямо ти не можеш, бо немає місця. Треба тільки боком лежати на підлозі.
Олену та інших полонених загарбники змушували копати окопи на лінії фронту, при цьому одягнувши форму російської армії.
Дав нам лопати зі словами, ну, тепер пришло время поработать на благо Российской Федерации. Ну і сніг, дощ йде, і ми хто в капцях, а хто в футболці, ну люди ж в різний час забрані. Нас могли возити по всій лінії оборони, кому скільки треба людей, стільки і брали, ну як рабів. Мити, прати, готувати, їсти, там все таке робити. А так взагалі і поля розміновували їхні, і не тільки окопи, і бліндажі будували.
У квітні 2023-го, розповідає Олена, одному із заручників вдалося зателефонувати родичам на окуповану територію, після чого її та ще двох чоловіків росіяни відпустили. З полону тікали самі. Спершу на загарбану територію, потім на підконтрольну Україні.
Прям с руля забрали, на руки одели Не наручники, а стяжки на голову, мешок, и повезли в Васильевскую комендатуру, а на следующий день уже в подвал Бердянск.
Так потрапив у полон до росіян Азат, чоловік із Бердянська. Коли розпочалася повномасштабна війна, вивозив людей з окупації на підконтрольну Україні територію. Під час останньої поїздки його схопили росіяни.
Они били и железной трубой, и дубинками, и деревянными дубинками, били руками, ногами, электричеством.
У неволі Азат був 43 дні. Після цього чоловіка відпустили.
Говорит, что ты будешь делать, я его не видел. А что ты будешь делать, если мы тебя отпустим? Я говорю, ну если отпустите, я поеду к семье, к жене, к детям. Говорит, сколько времени тебе надо, чтобы убраться отсюда? Я говорю, ну чисто теоретически, ну сутки. А он говорит, мы даем тебе 24 часа, чтобы ты отсюда убрался.
Після повернення з російських катівень і Олена, і Азат стикнулися з проблемою. Вони не могли отримати статусу полоненого і відповідної допомоги від держави, адже виходили з полону самостійно, без участі державних структур. Правозахисники пояснюють, визволити з полону саме цивільних надзвичайно складно. Їх росіяни не вносять до списків. Через це за період Великої війни є поодинокі випадки повернення цивільних із полону в межах обмінів саме координаційним штабом. Здебільшого заручники Кремля рятуються самі.
Ті, які йдуть координовано, да, через координаційний штаб, вони одразу на місці отримують всю допомогу, всі заяви, які треба заповнити, щоб звернутися в комісію, щоб, наприклад, отримати соціальну допомогу, медичну допомогу і так далі. Далі їм одразу допомагають відновити документи. Але цивільні полонені, які повертаються самостійно, да, іншим шляхом, не через обміни, а просто поодиноко, як їх відпускають, наприклад, з катівні, вони якимось чином там виїжджають, то вони, виходить, мають самі про це догадатися.
Цивільні, які повернулися з полону, можуть отримати від держави 100 тисяч гривень. Це одноразова виплата. Але для цього їм потрібно оформити статус полоненого, тобто надати міжвідомчій комісії докази свого перебування в російській неволі. Зазвичай це практично неможливо. Ускладнює процес і незнання. Людям, які самостійно повертаються з полону, ніхто не пояснює процедуру отримання відповідного статусу. Є також низка законодавчих колізій, пояснюють правозахисники. Через це людям доводиться місяцями оббивати пороги чиновників.
Закон покриває дві категорії цивільних – це заручники і політичні в'язні. Для того, щоб довести, що ти заручник, потрібно, щоб окупант, коли тебе ув'язнив, пояснив мотив. Але більшість цивільних, вони ув'язнюються не як заручники. Зараз законом ця категорія людей не покрита. Друга проблема, що вони подають документи до міністерства і Можуть отримувати відмови, але їм не пояснюють, чому ця відмова сталася. Це притаманно абсолютно всім категоріям.
Крім того, з'явилося багато тих, хто заради грошей видає себе за колишнього полоненого.
Комісія розглядає заяву, і перше, що вона має встановити, що людина позбавлена волі, а не зникла безвісті. Проблема виникає в тому, що часто буває так, що цивільним дуже складно довести, що взагалі вони були в цьому полоні, тому що треба підтвердити місце, де вони перебували. І оце виклик. Як в цьому випадку? Це виклик не тільки через проблеми і недосконалість практики і законодавства, це об'єктивний виклик, тому що треба розуміти, що до комісії звертаються і ті, які не були в полоні. Не були, але хочуть отримати теж 100 тисяч.
Олені вдалося підтвердити свій статус полоненої. Доказами стали матеріали пропагандистських ЗМІ. Тим часом Азат лише на початку шляху. Разом із громадськими організаціями він доводить, що справді перебував у полоні окупантів. Каріна Шевченко, Олександр Корецький, П'ятий канал.